У Луцьку відбулась позачергова тридцять третя сесія Волинської обласної ради. Напередодні Дня Незалежності депутати розпочали засідання з виконання державного гімну та вшанування загиблих хвилиною мовчання. Головним питанням порядку денного стало ухвалення оновленої стратегії розвитку області до дві тисячі двадцять сьомого року. Документ переглянули з урахуванням повномасштабної війни та нових викликів. Він охоплює ключові сфери – демографію та трудові ресурси, інфраструктуру, економіку, фінанси, екологію, а також транскордонне співробітництво.
Однак реалії сьогодення, в якому ми з вами всі проживаємо, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України зумовило нас переглянути стратегію, основні напрямки, стратегічні цілі, завдання, адже життя змінюється і виклики теж змінні. Аналогічно зверну увагу, що приведена до актуального стану державна стратегія, і відповідно теж з врахуванням державної стратегії ми мали синхронізувати і стратегію розвитку Волинської області. Одразу хочу наголосити, що стратегія розвитку Волинської області була представлена на засіданні стратегічної робочої групи при Міністерстві розвитку громад і територій, де одноголосно була схвалена і рекомендована до розгляду депутатами обласної ради для затвердження.
Головна мета стратегії – підвищення якості життя та добробуту мешканців краю. Для цього визначили п'ять стратегічних цілей – розвиток конкурентноспроможної економіки, людського капіталу, інноваційної економіки, міжнародної співпраці та екологічної безпеки.
Для того, щоб вона була легітимною, ці зміни, попросив голову обласної ради, ну і шановних всіх депутатів, що ви сьогодні на урочистому святковому засіданні розглянули це питання, тому що його треба буде до першого вересня скерувати відповідно на уряд і вже очікувати співфінансування. Ви говорите про пріоритети, я вам скажу, які там основні пріоритети. Покращення умов перебування людей, жителів Волині в лікарнях. Це не пріоритет? Це мегапріоритет, тому що це найбільша зараз проблема, тому що люди, ветерани, військові, які в нас зараз лікуються, ті умови, які я більше вже оглянув, там дійсно є, не, скажімо так, м'яко кажучи, не зовсім добрі. Реформа освіти в двадцять сьомому році завершується, треба е, робити опорні школи, щоб вони були всі перекриті дахи, більшість з них, бо є це проблема, діти затікає вода. Ви що, не знаєте це? Знаєте. І там є в цій стратегії. Утеплення треба шкіл е, опорних? Чи про що я маю думати зараз, коли батьки воюють, а діти е, в школі мерзнути будуть? Ми створили, і зараз теж є воно на обговоренні в керівництві обласної ради і, відповідно, голови комісії е, обласної ради бюджетної, це е, перспективи інвестиційного портфеля. Тобто це ті об'єкти комунальної власності обласної ради, які би ми хочемо давати співфінансування, щоб держава нас фінансувала. Ви теж це обговоріть, і воно теж є в тій стратегії. Але без її прийняття тих змін ми просто не отримаємо фінансування. От і все.
За документ проголосували сорок вісім депутатів. Вони матимуть три місяці для внесення пропозицій і зауважень.
Я рахую, що сесія пройшла нормально. Будемо чекати, чекати чергову сесію, тому що є ще ряд і господарських питань, але хочемо згрупувати. Маємо надію, що все-таки кінець вересня, початок жовтня у нас ще буде пленарне засідання чергової сесії обласної ради, вже тридцять четверта.
Окрім того, пам'ятними відзнаками голови Волинської обласної ради Григорій Недопад нагородив борців за незалежність України двадцятого століття, ветеранів Народного руху України та інших волинян, які не стоять осторонь розвитку регіону. Серед інших рішень сесії затвердження кандидатів на парламентські та обласні премії для педагогів і молодіжних лідерів, а також зміна статусу і назви Луцького педагогічного коледжу. Відтепер це Луцький педагогічний інститут.
У нас зараз педагогічний коледж обласної ради буде педагогічним інститутом обласної ради, адже Бойчук Петро Микитович, він ректор вже давно, тобто ми зараз перевели в статус чи назву е, самого закладу. Я думаю, що престижність закладу підніметься і, знову ж таки, буде конкурувати на рівних з Волинським національним університетом і з Луцьким національним технічним університетом.
Оновлена стратегія розвитку стане для Волині дорожньою картою змін, спрямованих на відновлення та зміцнення регіону в умовах війни і водночас інтеграцію у європейський простір. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.